Всім доброго дня! Є у нас така курочка сьогодні. Зараз її розріжу вздовж, потім поперек. І будемо запікати її з картоплею, капустою в рукаві. А, і з мор- морквою. Морквою. Перчина вже готова, все, часничок, все готово. Зазвичай я хребет в курки ви, ви, ну, вирізаю, але цього разу курочка невелика. Суп ми варити бульйон не будемо. Я хребет розділив пополам. Тільки з однієї сторони буде гуска, а з другої сторони це. І зараз відріжу. Там воно потрошка, бачите. Кінчики крил теж. Ноги відріжу, крило відріжу і грудку на три частини так. Отакі гарні шматочки вийшли, дивіться. Ножка, ну а корочок і крильце. А тут грудка. Та що більше, та що менше. Зараз вирішимо, можливо, лишимо на якесь інше страву. А може і запечемо. Маринуємо нашу курку, додаємо приправа для курки. Ми вже такою користувались, вона гарна. Далі паприка. Наша суш, сушена зелень. Там цибулька, там, що там, кріп і петрушка. Це ми самі сушили. Ну і пахне. І мелений перець. Соєвий соус. Скільки чого по грамам не кажу, тому що кожного свій смак, кожного своя курка. Це курка невеличка. Так, ще якась там приправка. Це таке угорська якась. Типа щось з томатами зв'язано.
Ні, з гострим перцем.
Ну, гострий перець.
І солодкий.
І солодкий перець. Червоний. Тому вона червоний. До гуляша.
Гірчиця.
Американська трошки.
Американська трошки. Ну, тобто не зернова така. І трошки лишилось у нас майонезу. Ну, теж туди його. Зараз вона поки пере, ну, перемішаємо, зробимо масажик такий цьому м'ясу. Поставимо. Воно буде маринуватися, ми тим часом будемо картоплю чистити. Цибуля, воно, бачите, часник. Часник — це ті зубочки, які не садяться, я зимовий саджав. Ми їх, бачите, і знайшли їм швидко, куди його приткнути. Ну і, звичайно, додамо солі. Теж на свій смак. Такі в нас свої ложечки.
Ні, ну це ж з расчетом, що картопля вбере все.
Три. Да, картопля вбере і почистили картоплю, цибулину, чесничок і крупненько такими кусочками нарізаємо. Овочі наші просто підсолимо, а маринуємо ми їх там, де курка маринувалась. В тій суміші будемо маринувати. І ще до цих овочів капуста тут. Вмикаємо нашу духовочку, ставимо температуру сто вісімдесят градусів на годину. А потім через годину і ще на півгодини подивимось, на яку температуру. Блюдо наше готово. Півтори години запікання в духовочці. І дивіться, який апетитний і смачний вигляд. Все приготувалось. Зараз тарілочку покладу і покажу, яке воно. Отакий вигляд має готова страва. Бачите, все приготувалось. Виглядає смачно і пахне дуже смачно. Так що поставте вподобайки, зробіть репости, повторюйте рецепт. Всім дякую за перегляд. Смачного!